Автоматична ідентифікаційна система. Сьогодні ми будемо говорити про неї. Я знаю, що ви все знаєте, дуже все просто, нічого, як говориться, сверхъестественного там нема, але деякі нюанси і деякі керівні документи я б хотів би з вами розібрати. Як натискати кнопки на цій системі і як виглядає прийомоіндикатор цієї системи, ми теж розбирати не будемо, бо це, знаєте, як телефон Nokia. Дуже все просто, зручно і все понятно з першого разу. Це система, яка представляє собою прийомопередаючу систему, працюючу у двох УКХ діапазонах, маючи суднові та наземні складові. Суднова станція АІС здібна передавати на інші суда та берегові служби інформацію, а також приймати таку ж інформацію від інших суден і служб. АІС працює непреривно у автоматичному режимі та без участі оператора. АІС забезпечує обмін інформацією між суднами з ціллю попередження зіткнення, представлення прибережним країнам інформації про суда та вантажі та використання у якості технічного засобу для систем управління рухом суден. Принцип дії базується на тому, що мобільні станції АІС регулярно передають інформацію. Ця інформація приймається, опрацьовується та відображається на дисплеї АІС кожного судна, яке устатковано цією системою і знаходиться в зоні її досяжності. Крім суден, інформація від суднових АІС приймається базовими станціями, які її ретранслюють до берегових служб. Якщо судно знаходиться за межами дії базових станцій, то суднова АІС працює в режимі дальнього зв'язку і передає інформацію через супутникову систему Inmarsat-C. Апаратура АІС встановлюється на літальних апаратах, на морських та річкових суднах, на засобах навігаційного обладнання, на рятувальних жилетах, на аварійних САРТ АІС, на портативних лоцманських пристроях.
Резолюція А 1106/29 стосовно обладнання АІС на суднах. І так, я виділив основне, побіжали. Перед тим, як використовувати АІС на суднах, користувач повинен знати зміст цього керівництва, бути ознайомленим з обладнанням, включаючи коректну інтерпретацію відображуємої інформації. І ми бачимо предостереження. Не всі судна обладнані АІС. Вахтовий помічник капітана повинен знати, що інші суда, такі як яхти, рибальські та військові судна та деякі берегові станції, включаючи ВТС, можуть бути не обладнані АІС. Вахтенний помічник капітана повинен знати, що АІС навіть для тих суден, де це обладнання є обов'язковим, може бути вимкнено. На додаток, для деяких специфічних суден АІС не є обов'язковим, чи на судах може бути АІС вимкнено.
АІС поділяється на два класи. Клас А – це для ІМО суден, і клас Б – це для суден, не підлягаючих під вимоги SOLAS. Система виділяє пріоритет передачі інформації для класу А. Дальність системи приблизно 20-30 nautical mile залежно від висоти антени. АІС передає три типи інформації: статичну інформацію, динамічну інформацію і інформацію, зв'язану з рейсом. До статичної інформації входить MMCI, call sign, назва судна, IMO номер, довжина, ширина, тип судна і так далі. До динамічної інформації входить позиція судна і її точність, час, course over ground, speed over ground, курс, навігаційний статус. До речі, навігаційний статус ми вводимо вручну, судно на ходу, на якорі, not under command, ошвартовано, на мелі і так далі. Rate of turn – це все входить до динамічної інформації, тобто та інформація, яка змінюється, бо статична інформація не змінюється і переважно однакова на протязі всього часу. Voyage Related інформація. Інформація, пов'язана з рейсом. Осадка, тип небезпечного вантажу, destination і час прибуття, і route plan. Safety Related інформація – це короткі повідомлення безпеки. Тут ми можемо бачити таблицю, як зараз MARPOL інтерпретує небезпечні вантажі, а ось тут у старих версіях АІС відповідність до нових категорій небезпечних вантажів. Дискретність передачі інформації залежить від наступного. Динамічна інформація передається в залежності від швидкості судна і швидкості зміни курсу. Статична інформація, інформація з рейсом передається кожні 6 хвилин. Safety Related Message, повідомлення стосовно безпеки, передаються за запитом. Ось така таблиця, і ми можемо бачити, яка швидкість передачі інформації в залежності від швидкості судна чи зміни курсу.
І що ж таке в нас короткі повідомлення безпеки? Вони можуть бути фіксованого чи вільного формату та адресовані всім суднам чи особисто по номеру MMCI. Система допускає до 158 знаків в одному повідомленні. Підтвердження оператором прийняття цього повідомлення може бути запрошено. Оператор повинен знати, що повідомлення від АІС SART не потребують підтвердження. Короткі повідомлення безпеки – це є тільки додатковий засіб передачі інформації морської безпеки. Згідно правила 31 5 глави SOLAS. Капітан кожного судна, який зустрічає айсберг чи іншу небезпеку для навігації, повинен всіма засобами оповістити інші суда та компетентні власті. Тому слово «всіма засобами» і є додаткове використання коротких повідомлень безпеки у АІС. АІС повинен бути у роботі на ходу чи на якорі. Якщо капітан полягає у тому, що передача інформації АІС може вплинути негативно на безпеку чи охорону судна, то АІС може бути вимкнений. Якщо це попадає на обов'язкову систему докладів, наприклад VTS, то капітан повинен сповістити власті з вказанням причини. Всі дії, пов'язані з вимиканням АІС, повинні бути записані в судновий журнал з вказанням причини.
У прошлому контракті ми зайшли у порт Тайджин, стояли на якорі десь тиждень, і в якийсь день агент прислав нам повідомлення: пришліть, будь ласка, фотографію лога АІС. Я вже знав, до чого це. Ми зробили фотографію, і я до цієї фотографії додав запис у судновому журналі за підписом капітана, коли цей АІС був вимкнений. Бо вони були десь 4 місяці перед тому у заводі, і АІС був вимкнений. І, знаєте, це так Port State Control попередньо вирішив перевірити, а виконуються чи вимоги резолюції щодо обов'язкових записів у судновий журнал щодо вимкнення АІС-системи. Ми все відіслали, і все було добре. К нам не було ніяких питань.
Вахтовий помічник повинен вручну внести дані на початок рейсу, осідання судна, тип небезпечного вантажу, якщо він є, відхід-прихід, назва порту та розрахунковий час приходу, route plan, змінити навігаційний статус і short related text messages, якщо це є. Departure Destination Port рекомендується використовувати Unlock код. Про це ми поговоримо трохи пізніше.
Вахтовий помічник капітану зобов'язаний гарантувати, що вся статична інформація введена коректно. Перевірка повинна бути виконана щонайменше ніж один раз за рейс чи місяць, в залежності що коротше. Без дозволу капітану статичну інформацію змінювати не можна. Вахтенний помічник капітана повинен періодично перевіряти наступну динамічну інформацію. Позиція стосовно VGS-84, Speed over Ground і інформацію про сенсори. Якість та точність інформації від суднових сенсорів, яка надходить до АІС, не перевіряється внутрішнім тестом. Судно повинно перевіряти цю інформацію вручну на протязі рейсу, а в прибережних водах частота перевірок повинна збільшуватись. Графічна інформація про цілі відображується наступним чином.
Спляча ціль, потеряна ціль, активована ціль, опасна ціль та вибрана ціль.
Обмеження АІС. І так, не всі судна можуть бути обладнані АІС. АІС може бути вимкнена. Інформація АІС не видає повну картину ситуації навколо судна. Передача помилкової інформації є небезпечна для інших суден. Помічник капітана відповідальний, що АІС передає правильну інформацію. Точність прийнятої інформації така сама, як і переданої. Погано налаштована інформація від суднових сенсорів передає некоректну інформацію у ефір, що може бути небезпечно інтерпретовано на інших суднах. Якщо, наприклад, сенсор гірокомпасу не надає інформацію про курс, то АІС автоматично передає як недоступно (not available). Інформація від інших АІС може бути помилковою чи недостовірною. Використання АІС при запобіганні зіткнення. АІС – це помічник при запобіганні зіткнення і може бути використаний у певний час. При використанні АІС для запобігання зіткнення наступне повинно бути взято до уваги. АІС – це додаткове джерело навігаційної інформації і не заміняє, але допомагає таким системам, як радар та VTS. Використання АІС не звільняє вахтенного помічника капітана від обов'язків виконання МПЗС та особисто правила номер 7.
Користувач не повинен покладатися на АІС як на єдине джерело інформації. На меті АІС немає якогось компромісу у навігаційній вахті. VTS-центри можуть передавати інформацію о суднах, які не облаштовані АІС. АІС може використовуватись у пошуко-рятувальних операціях, що саме позиція датчика АІС буде показуватись на радарі чи на дисплеї електронних карт. АІС також широко приміняється у засобах навігаційного обладнання. Циркуляр 244 – це керівництво по використанню Unlock Code в системах АІС. Рекомендується використати Unlock Code, так як АІС дозволяє нам вбивати до 20 символів. З чим це пов'язано? Ось тут вони приводять приклад, що на різних мовах один і той же порт може звучати по-різному. Наприклад, Ліворно, Ліборно, Легорн. І для того, щоб запобігти цим розбіжностям, краще використовувати unlock код, тим паче порт виходу та порт призначення не вміститься в одну строку. І тут є ось така от рекомендація. Перше. Слова from and to замінити ось таким ось символом. Якщо нам відом порт виходу та порт призначення, от тут проводиться приклад Дубай, Роттердам, то unlock код буде виглядати в АІСі отак. Це Дубай, оця стрілка to Роттердам. Перший варіант. Якщо next port of call у нас невідомий, тому ставиться unlock port виход Дубай і наступний порт ось такі знаки. Якщо в нас на порту виходу немає unlock кода, таке буває, тому ставиться XXXX і порт вже призначення, куди судно йде. Наступний варіант. Якщо порт призначення немає unlock кода, то вбивається його назва, як воно є. Але так як ми вбиваємо назву, то нам може не хватити місця для того, щоб ми вбили unlock код з порта відправлення. Тому ставиться 3 тире і вбивається назва порта, в який слідує судно. І останній приклад. Наприклад, судно вийшло із Роттердама, але йде у напрямку Сполучених Штатів, West Coast. Но порт, не знаємо, в який порт. Тому у цьому випадку пишеться отак. Порт відходу Unlock Code 3 USA West Coast.
Коротко про дисплей нашого АІСу. Мінімум клавіш. І так. Перший дисплей — це пеленг та дистанція до суден, які попадають у зону дії АІС. Тут можна бачити наш курс, швидкість. Тут інформація про наше судно. Інформація від GPS, що ми бачимо, які координати, дата та час. Якщо ми хочемо змінити інформацію, так, Voyage Data, і тут можна змінити nav статус, Destination, час прибуття, посідання, кількість екіпажу на борту та інша інформація, зв'язана з рейсом. Меседж. Тут можна надіслати меседж чи прочитати меседж. Це ті повідомлення, які зв'язані з безпекою. Maintenance. Тут можна зробити self-diagnostic test та інші примочки, так скажемо, цієї станції. На РЛС АІС цілі відображається ось таким трикутником. Це спляча ціль. Натискаємо на неї. Вибрана ціль MSC Gena. Якщо я натисну ще раз на неї, я ось тут бачу її коротку інформацію. MMCI, її курс, швидкість і TCPA та CPA. Якщо я натисну тут, я вже бачу більш розгорнуту інформацію, як того вимагають правила. MMCI номер, курс, швидкість, відстань до неї, пеленг і так далі.
Зверніть увагу, як це судно вказало порт відправлення та призначення, як того потребує циркуляр. На ECDIS АІС цілі відображуються також, як і на радарі. Я ось на неї натискаю, і це вибрана ціль. Коротко, наш ECDIS дає CPA та CPA та її назву. Якщо я хочу дізнатися більш детально про неї, я ось так заходжу, і в мене більш детальна інформація про цю ціль. Її назва, її статус, call sign, IMO number, CPA та TCPA і її дані. Довжина, ширина, осідання та інше. У нас ECDIS доволі старий, тому тут треба робити дві маніпуляції, щоб дійти до цього вікна. А так на сучасних ECDIS це трохи проще виконується.